У нас на зв'язку є Михайло Жирохов, воєнний експерт, історик. Пане Михайле, вітаємо вас в нашому етері, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Михайле, ну, мабуть, відразу про ситуацію на фронті. Давайте, мабуть, почнемо все ж таки з Бахмута, а там далі перейдемо до інших напрямків. От, наскільки відомо, це одна з найгарячіших точок. Розкажіть, як зараз нашим військовим там, наскільки гаряче?
Зараз саме на Бахмутському напрямку дуже величезні бої зараз, але ситуація такова, що росіяни вивели звідти кадрові частини і зараз наступають тільки мобілізовані з окупованих територій Луганської, Донецької областей, які підсилені артилерією. А вперше за роки війни росіяни передали їм артилерію калібра 152 мм. До цього у них було тільки 122 мм. І зараз вони вичавлюють наші війська, йдуть поступово тільки, знову ж таки, за рахунок артилерійської переваги. Але ті моменти, які вони озвучують, що вони там взяли Соледар або ще деякі населені пункти, це абсолютно фейкова інформація. І на деяких напрямках, я маю на увазі Донбас, Святогірськ, наприклад, там навіть вони відступили і росіяни перегруповують війська.
Пане Михайло, а чи правда те, що дійсно росіяни, рашисти перекидають свої війська з території Донбасу на південь України для того, щоб не дати нашим українським військовим контратакувати їх на цьому напрямку і, зокрема, звільнити, наприклад, Херсон?
А ситуація для російського командування зараз дуже складна, тому що є декілька напрямків, де наші війська можуть перейти в контрнаступ. Ми всі ж прекрасно розуміємо, що те, що говорить військово-політичне керівництво, більше політичне, про те, що контрнаступ буде на Херсонському напрямку, може виявитись, і я так вважаю, що скоріш за все так і є, це просто вкид. Тому що у військовій справі ніхто за 2-3 тижні, за місяць не заявляє про те, що контрнаступ буде саме, наприклад, на Херсонському напрямку. Тому росіяни, розуміючи це, вони підсилюють відразу на трьох напрямках: на Запорізькому, на Херсонському і на Харківському. Там, де реально може бути, тому що у них немає конкретної розвідувальної інформації про те, про плани нашого Генерального штабу. Тому що наступ на Херсонщині – це не єдиний варіант розвитку подій.
Пане Михайло, от ситуація щодо Харківщини, та от Інститут вивчення війни заявив про те, що якраз можливий контрнаступ наших військ саме біля Ізюма, наскільки це взагалі можливо?
Ну, я ще раз скажу, що достовірної інформації наразі немає. Військові, особливо Генштаб, він приймає безпрецедентні міри безпеки для того, щоб будь-яка інформація, вона раніше, ніж почнеться наступ, контрнаступ, вона не вийшла за ЗСУ, розумієте? Тому що одна з таких наших плюсів цієї контрнаступу це буде несподіванка. Це буде несподіваний напрямок, ну, я так вважаю. Хоча взагалі може бути і Херсонський напрямок, але там є принаймні три напрямки, де може розвиватися цей наступ.
Пане Михайло, от CNN пише про те, що американці нібито погодили передачу Україні ракет «Атакамс» для «Хаймарс», які можуть летіти до 300 кілометрів. Наскільки це може змінити хід воєнних подій на нашій території?
Ну, потрібно розуміти, що це дуже дорога зброя. І оці ракети, вони коштують, ну там називаються цифри аж до 500 тисяч доларів, може така ракета. І американці передадуть їх досить обмежену кількість. Це не буде означати, що нам передадуть їх 1000 штук.
Угу.
Це буде досить обмежена кількість, і їх будуть використовувати дуже точково. І для нанесення ударів по цілям, ну, наприклад, якийсь командний пункт, який буде, ну, повністю знищена оборона будь на одному чи іншому напрямку. І це не ті ракети М-31, які зараз поставляються, вони більш дешевші і мають ну, такі меншу дальність польоту. Ці ракети будуть використовуватись, і коли вони будуть в останню мить перед контрнаступом.
А скажіть, будь ласка, стосовно ситуації в Білорусі, от останніми днями ніби немає інформації про якісь там рухи військ, якісь намагання підійти до кордону, але і була інформація, що вчергове продовжили навчання військових на території там.
До 6 серпня.
Ну, так, якщо не помиляюсь, до 6 серпня продовжили ці навчання. Що це може означати і наскільки ось цей білоруський тарган Лукашенко готовий все-таки влізти в Україну?
Ну, все більше людей, все більше інформації, все більше маркерів про те, що вже прийнято рішення про те, що білоруська армія буде воювати. Але без російської армії цього не буде. Білоруська армія буде йти другим ешелоном. Зараз російських військових в той кількості для наступу в Білорусі немає. Але постійно росіяни відпрацьовують оце перекидання військ з Сибіру до західних кордонів. Там, і тому вони це можуть зробити дуже дуже швидко. Ну, наскільки швидко, це 10-14 днів. Вони можуть перекинути угруповання, яке буде достатньо для наступу відразу, ну, по всьому білоруському, ну, на всьому там буквально є 3-4 напрямки, де вони можуть наступати, але цей варіант, він теж є в планах Генерального штабу.
Пане Михайле, ну ми чуємо вже якби майже з початку повномасштабного вторгнення, що десь білоруси готуються все піти, і навіть були такі дуже такі заяви, які збурили так тут суспільство. Я говорю про Волинь. Так, навіть люди, як то кажуть, на валізах сиділи, чекали щось, десь вночі підуть білоруси. В результаті фактично зараз буде півроку від того, як почалося це повномасштабне вторгнення, але ніякі білоруси не йдуть. Зрозуміло, що в нас укріплені наші північні регіони, це однозначно. Я от недавно був, сам переконався. Але я до вас хочу от запитати, можливо, це все ж таки тактика стримування, от постійні вкиди в інформаційний простір, що зі сторони Білорусі будуть йти, і ми таким чином велику частину наших таких добротних військ тримаємо, замість того, щоб перекидати на схід і південь. От у мене це питання, чи це не є просто стратегія, яка, в принципі, може дуже сильно грати на руку Кремлю?
Тут комплексне питання і комплексна відповідь. Крім того, що це фактор стримуючий для нас, вже починаючи з 24 лютого. Інший фактор – це, власне, політичне керівництво Білорусі. Пан Лукашенко, якщо його так можна назвати, він постійно маневрує. Він розуміє, що початок війни може спричинити внутрішні проблеми в Білорусі. І тому він відтягує це. Якщо була б воля Путіна і про що були домовленості, то вони б воювали вже Білорусь без 24 лютого. І, ну, я думаю, ніяких таких забобонів в цьому плані немає. Тобто дадуть команду, ну там, знаєте, там пишуть, що білоруси там не будуть воювати, нічого. Вони військові. Дадуть команду, вони будуть наступати. Як вони будуть воювати, це вже інше питання, але вони підуть. Але сам Лукашенко, він розуміє, що його його влада, вона так знаходиться дуже хитка. І Білорусь – це не Росія, яка має ядерну зброю. І західні країни можуть зовсім по-іншому відреагувати на це. Тому що у нього є кордон ще з Балтійськими країнами, кордон з Польщею, і очевидно, що може виникнути така ситуація, що він не зможе керувати внутрішнім взагалі Білорусі, і Захід може ввести не тільки санкції, а якісь і військові міри.
Ну, але все ж таки, як ви вважаєте, от наскільки вірогідність от цього вторгнення з Білорусі? Тому що я ще раз кажу, що я був на цих рубежах, там буквально, не знаю, там, скільки було до кордону, наші дуже серйозно укріплені позиції. І коли 24-го, там, наприклад, там, ну, от початок березня, я так розумію, що тоді були шанси. Які шанси зараз просто зайти через ці ліси, болота, там, йти то білорусам особливо, то і немає кудою, там реально є кілька тільки шляхів. Тобто, ну, це, в принципі, на загибель вони будуть йти, але шансів в них пройти дуже мало. Тобто, чи вони будуть використовувати, підуть на цей крок, ну, це така ймовірність, як на мене, дуже-дуже невелика. Можливо, я помиляюсь, звісно.
Розумієте, тут питання не тільки в тому, наскільки ми готові і наскільки готова білоруська армія. Питання більш в політичному сенсі. Якщо Путін вже дожме білорусів, дожме Лукашенко особисто, то вони кинуть. Зрозуміло, я бачив і на Чернігівщині оборонні споруди, які з'явилися за останні місяці. У нас теж деякі бетонні заводи працюють тільки на армію і на оборонку. Вже як мінімум 3 лінії оборони, і так просто, як було там на початку війни, що до Чернігова вони за два дні або за один день не дійдуть. Це очевидно. Але якщо буде прийнято таке рішення, то вони будуть наступати, вони будуть нести величезні втрати, але будуть наступати. Тут не можна говорити, що у військових є вибір, або у Лукашенка є вибір. От зараз у нього ще є якась для того, щоб пропетляти, скажімо так. Але з деяким часом ситуація економічна в країні вже погіршується. Наскільки я спілкуюсь з білорусами, вони вже відчули те, що санкції, вони відчули погіршення життя. А це більш для Лукашенка, це більша загроза, ніж навіть війна. І навіть, от розумієте, ситуацію така, яка може виникнути, але знову ж таки, якщо у серпні нічого вони не почнуть, то до весни наступного року нічого там вони навіть не будуть планувати, тому що ми знаємо, що таке осінь і що таке зима на північних районах.
У лісі.
Тому якщо в серпні, там, я не знаю, до 24 числа вони не почнуть цю операцію, вони в цьому році її вже не почнуть.
Пане Михайле, і останнє запитання стосуватиметься все-таки, чи можливе розгортання конфлікту довкола Тайваню. Ось бачимо різні такі погрози, заяви з боку КНР через приліт Пелосі на Тайвань, яка має за декілька хвилин сісти на цьому острові. Чи це все просто брязкання зброї, це закінчиться нічим, так само, як і довкола Косово?
Ну, я думаю, що закінчиться дипломатичними нотами, закінчиться, можливо, якимось економічними санкціями, які там Китай накладе або ще щось, але до військового протистояння Китай зараз не готовий. І це очевидно, коли декілька років тому чуть не почалась китайсько-індійська війна, там вони повністю евакуювали населення з прикордонних, тому у них відпрацьовано. З ковідом, ви пам'ятаєте, як за 40 хвилин вони закрили там 40-мільйонне місто. І тому в Китаї це так відпрацьовано повністю. Якщо би у них зараз би були плани військові, то б вони оці прибережні райони вони повністю евакуювали, і там була би зовсім інша, не та картинка, яку ми бачимо, що там якісь БТРи їздять по пляжу, пугають місцевих, які там спокійно там відпочивають. Там була б зовсім інша картинка. Тому зараз я не думаю, що світ знаходиться на грані Третьої світової війни.
Дякуємо, пане Михайле, за те, що...
Дякуємо, пане Михайло. Ми теж на це сподіваємося.
Так, отже, нагадаю, в нашому етері був Михайло Жирохов, воєнний експерт, історик. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
На все добре, тримаємося.